Всім привіт! Ви на каналі Паперові сюрпризи. І сьогодні у нас новинка. У нас вже була новинка «Приготуй свій сніданок», але ми ще будемо готувати піцу. Тут нам будуть попадатися а, різна начинка для піци, і потім побачите, як я оформила сторінку, і будемо приклеювати. Давайте зразу виберемо, тут десять пакетиків. Так що давайте виберемо цю без сира, з якоюсь зеленою, зеленими листочками і ковбаскою. І давайте ще з курочкою і сиром. Без соусу. Так, відкладую. Далі котики. Залишилось три пакетика. Мені ця колекція дуже сподобалась, як вам? Давайте ось цього повненького котика, який переївся. Так, далі у нас колекція «Збери свій букет». Мені вона також дуже подобається. Давайте візьмемо синій. У нас закінчується колекція «Приготуй свій сніданок». Ой, не свій сніданок, а новорічна їжа. Я все спутала. Ще прочитала тут і думаю, в смислі. Так, це останній пакетик. Давайте отакий з квіточкою. Тебе лапки. Давайте з котиком. Айфони. Давайте зелений. Тут давайте відірвемо. Сьогодні аж два відірвемо. Ось ці два. І так, беремо наш каталожок. Так. Сьогодні дуже багато на розпаковку пакетиків. Так, де там наші котики? А, все, розвалюється. Так, мені знову попалося двадцять відсотків заряду. Не знаю, що ви бачили, що ви не бачили, але ми вже відкриваємо пакетик з котиком. Добре, що я вчасно помітила. Так. Відкриваємо, це якийсь маленький котик. Я вже навіть забула. О, це такий малий котик на скейтборді. Так, як ви думаєте, за кадром сьогодні будемо... Ні, не за кадром.
Так, давайте його приклеїмо сюди. Ще має бути один великий котик, ми його сюди приклеїмо. Табалапки, першу сторінку ми вже з вами завершили. Тому переходимо до другої. Так, це у нас ось такий котик. Відкриваємо. Так, прийшлося зупинити. Е, і так, відкриваємо. Це ось така от гарна голуба лапка. Головне не порвати. Не порвали. Давайте її... Ні, давайте сюди приклеїмо. Ідемо далі. Новорічна їжа. Ну, давайте все ж таки сюди будемо клеїти. Так, останній пакетик, він, вона мені дуже сподобалась, ця колекція. І тут ось такий гарний пряник. Дуже гарний, мені дуже подобається. Так. <laughs> Де його відкрити? У мене після сьогоднішньої колекції всі руки в клеї. Треба відмити. Давайте як того разу зробимо собі маленьку таку от штучку, щоб було... Де воно впало? А ось. Щоб було легше відкрити. Ось. Головне не порвати. Є. Клеїмо от сюди. Чомусь я була впевнена, що у нас буде якийсь стакан. Я хотіла його намалювати, але не намалювала. Ці сторіночки ми вже закінчили, переходимо до цієї. Так, останні два пакетика. Як два? Ого, а, два лишилось? Думала один. О, який милий. З качечкою. Мені він дуже подобається. Зазвичай ось ця колекція найлегше відкривається. Чехли. Не можна отак от навіть відкрити.
Ми ось так от, ой, не в той бік, ось так от клеїмо, тому що ще один чехол має бути. Цей скотч, що лишився, ми загнемо. Або можна обрізати, тому що він з пергаментом лишився. Все. І так, ось такий от гарний чохол. Далі йдемо приготуй сніданок. Я думаю, що ж має бути два інгредієнти. Це цукор. Ви вже догадуєтесь, що ми готуємо? Я б, чесно, я б зараз не догадалася, що на цій, а, цей, на цих всіх інгредієнтах я тут також ось так роблю, тому що мені дуже важко відкривати чогось ці пакетики, особливо маленькі. Так, давайте приклеїмо от сюди навпроти муки. І йдемо далі. Так, дорого, дешево. Сьогодні два пакетика. Як думаєте, попадеться для до чіпсів чи ні? Щось знову застряло. Ось таке щось. І зразу другий. І ось таке. Я вже знаю, що нам попалося. Я не знаю, як це вийшло, але це Skittles. Ось такі фіолетові, вони мені дуже подобаються. Що я і казала, що я зробила тут ось такі надрізи, щоб було легше доставати сюрприз, сюрприз. Сюрпризи. І так, клеїмо от сюди. А це, знаєте, такі продаються пластинки в виді таблеток чи чого такого із шоколадними кульками. Зробила надріз, а він не допомагає. О. І це йде до Skittles. Можна, до речі, було ем енд емс намалювати. І наша новиночка. Ой, ми букети пропустили. Як я так могла пропустити? Новиночку вже побачила, але я побачила чого три пакетики. Я не знаю, мені дуже подобається ця колекція.
Yes. Так. Так само головне квіточку не порвати, тому що ми перфорацію порвали, а це поганий знак. Так, прийдеться зробити надріз, тому що дуже важко відкрити цю квіточку. Походу, прийдеться ще й за кадром її якось відкривати, тому що дуже важко, чи ні? О, ось. Ні, не прийдеться. О, поламалася, блін. Yes. Приклеїмо, ну, так і по порядку йдемо. Ось так. Ну, це, мені здається, краще, ніж просто клеїти по цій, по всій території квітів. Так. Ой, це не новинка, це наша попередня новинка. Ось, ви вже спалили. Тут у нас пронумеровано. Я чуть-чуть спутала, і воно вийшло ось так, а не ось так. <coughs> Вибачайте, але так вийшло. Це просто так, якби після цього піцу на це ложить. Сюди ми нічого не будемо клеїти. І так, дві піцки. Все пронумеровано, тому що так буде легше знаходити. Так, перше це ось такий от грибочок. Я вже не пам'ятаю, куди я що клала, але ладно. Це, мені здається, самі красиві пакетики за е, всі мої пакетики. Ну ладно, щось з котиком. І помідор. Дивимося на числа. Так, це під номером п'ять. Так, головне, щоб воно легко відкривалося, зараз подивимося. А це під номером дев'ять. От сюди і от сюди. Можна яким хочеш боком, можна отак вообще якось викрутити. Давайте грибочку зробимо надріз, тому що я не <laughs> думаю, що в мене не вийде так просто його відкрити. Він дуже маленький. Ну, давайте приклеїмо його ось так рівно. Чи ось так? Ось так. Помідор. Я насправді не люблю помідори, але в піцу, в піці, в принципі, можна. Так. Знову прийдеться за кадром. А, ні. О, нормально. Мені здається, можна ось так от якось приклеїти. Ось, і це ось так виходить. Так, у нас вже досить багато сторінок заповнено. Ось, ні, не стільки, а ось стільки сторіночок у нас вже заповнено. Так, купа вільних, то в наступному відео також чекайте новинку. І на цьому все. Всім па-па-па-па і до нових зустрічей!